Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Сьогодні ми будемо з вами вчити вірш Катерини Перелісної «Пролісок». Тож, малята, сідайте зручненько та слухайте уважно. Чому радіють діти на картині? Так, тому що тане сніжок, біжать струмочки, прилітають з теплих країв пташки і з'являються перші весняні квіти. Тож я пропоную вам послухати вірш, який ми будемо з вами вчити. Я пролісок синенький, перший навесні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця простягну. І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Малята, якого кольору квіточка? Так, синього. Молодці. Як вона називається? Так, пролісок. Що квіточка хоче сказати? Так, що кінець, кінець зимі. А до чого тягнеться листочок? Так, до сонця. Молодці. Що вітатиме дзвіночок? Так, весну. Молодці, малята. Давайте разом повторимо віршик. Я пролісок синенький, перший на весні. Сказати вам раденький, кінець, кінець зимі. Молодці, малята, у вас добре виходить. З-під снігу мій листочок до сонця простягну.
І ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Молодці, малята! А зараз давайте розкажемо, квіточка яка. Давайте розкажемо про наш пролісок. Яка квіточка? Так, вона синя, гарна, так? Мрійлива, весняна, так, малята? Молодці, малята, у вас добре виходить, тому я чекаю на вас вірш.